Отже, сьогодні ми з вами розмовляємо про що? Про хімічну завивку. Вчора ми розмовляли вже про основу таку, так, про базу. Давайте ми ще з вами також повторимо про собі про те, що взагалі таке хімічна завивка, на вашу думку. Е, всі просто давайте так швиденько, активно повторимо, що таке завивка, які вона має основні етапи, що треба робити точно перед завивкою, що не можна робити після завивки. Давайте активно, хто пам'ятає, е, кажіть мені.
Перед хімічною завивкою потрібно помити волосся е, ну, шампунем спеціального призначення.
Так, особливого призначення. Добре. Чому? На що нам це потрібно?
Е, для того, щоб гарно очистити шкіру і, ну, перед початком.
Угу. Угу.
І е, також цей шампунь, він так як розкриває е, луску, ну, е, волосся.
Розкриває, розпушує зовнішній шар. Добре.
Так, щоб краще препарат туди попадав.
Добре. Е, ще який є етап, скажімо так, в процесі підготовки до завивки, є у нас е, поняття консультація. Що входить в, це, в цю консультацію? Так? Що ми маємо там обов'язково з'ясувати перед тим, як приступати до виконання хімічної завивки?
Структуру волоска.
Так.
М, е, цей.
Е, що ще? Шкіру також треба зробити діагностику, чи не буде там якоїсь алергії.
Чи там не є ран?
Ну, чи нема подряпин, чи нема якихось поранень, чи нема якихось там нюансів, так? Тобто це важливий момент. Якщо вони є, то ми не виконуємо, добре. Що ви мали на увазі з'ясувати структуру волосся?
Ну, тобто, щоб ми знали, скільки, скільки часу ми повинні тримати препарат на волоску в загальному, який він є твердий, тонкий, середньої товщини.
Дивіться, тут е, поняття в препараті не стосується лише часу, а ще чого?
І в загальному, який препарат потрібно.
Який препарат? Тобто ми розуміємо, що в нас є різні препарати для різного волосся. То для хімічної завивки, і також, коли ми там говоримо про завивку чи про фарбування, ми визначаємо такий етап, який називається гігроскопічність волосся. Іншими словами, пористість волосся. Тобто гігроскопічність волосся показує, наскільки воно швидко чи навпаки погано вбирає в себе воду. І е, відносно того ми можемо вже е, проаналізувати, як воно буде вбирати в себе е, препарати і як буде реагувати. Давайте дуже коротко згадаємо, тобто це чотири групи ми маємо з вами по гігроскопічності. Ви собі вже маєте лекцію, я вам закинула, ви собі це вдома ще повторите, але сьогодні ви теж маєте ще з попередніх наших занять пам'ятати про те, що яка е, гігроскопічність в чотирьох групах нас відзначається. Якщо, наприклад, волосся здорове, не пошкоджене, правда, середньої жорсткості, то ця гігроскопічність називається нормальна. Нормальна.
Є? Зрозуміли? Е, середньої жорсткості, не товсте, не тонке, е, здорове, блискуче, живе волосся, воно має нормальну гігроскопічність. Тобто воно буде, е, ну скажімо, переважно відповідати всім тим вимогам, та, і ну, для нього буде, звісно, тут препарат свій. І е, якщо це, наприклад, фарбування, то буде стосуватися нашої стандартної інструкції, ми там не будемо нічого коригувати. Далі наступна наша група, якщо це волосся дуже товсте, жорстке, іноді сюди потрапляє, не іноді, а часто сюди належить волосся сиве. Так? Е, як називається?
Погано.
Погана гігроскопічність. Що це означає?
Волосся погано, ну, поглинає воду.
Погана. Дуже слабо, дуже погано поглинає воду, а відповідно буде поглинати погано всі препарати, які наносять. Тому для нього буде тут в хімічній завивці препарат уже міцніший. Спеціальна для нього баночка і спеціально розроблений препарат, який буде краще впливати на нього, щоб ми отримали ту бажану реакцію. Зрозуміли? Він буде відрізнятися уже від того, де буде для нормального волосся. Зрозуміли? Також третя група – це волосся, яке вже е, колись було фарбоване, яке вже, можливо, піддавалось хімічній завивці, яке е, десь вигоріло на сонці, тобто пошкоджене злегка волосся. Як воно називається? Ні, не сухе. Як називається, дівчата?
Дуже погано.
Підвищена, <laughs> підвищена гігроскопічність, тобто пористість підвищена, правда? Е, підвищена. Підвищена. Е, що таке підвищена гігроскопічність? Це означає, що всі препарати, які наносяться, в тому числі, звісно, що вода, а також препарати, ну, не дуже інтенсивно, але вже значно швидше, ніж в нормальній, та, ну, точно швидше, ніж в поганій гігроскопічності. Так? Тобто дуже е, ми вже маємо що? Ми тут маємо знову ж таки шукати спеціальну баночку для нього, де буде написано, що там волосся таке-то, таке-то підпадає, правда? Фарбоване вже було з хімічною завивкою, вигоріло на сонці, пошкоджене, коротше, так? І е, зрозуміло, тоді беремо цю баночку. Якщо це волосся, коли ми з ним працюємо по фарбуванню, я так вже просто аналізую вам, бо ви також будете далі говорити про фарбування в майбутньому. Це також ми розуміємо, що тут вже треба дивитись на час, коригувати його іноді, дивитись на відсоток окисника, тобто вже є різні нюанси, які ми тут маємо вже е, на них зважати дуже уважно. Ну і останнє волосся з дуже високою такою, це висока група ризику, е, волосся, яке вже знебарвлене, освітлене, е, так, протравлене. Це називається найбільша гігроскопічність. Найбільша.
Розуміємо, що насправді волосся з найбільшою гігроскопічністю — це реально е, дуже слабке волосся, дуже обережно з ним треба працювати. І точно для нього буде найслабший препарат, який буде нам допомагати, ну, досягнути локона, але не пошкодити наше волосся. Зрозуміли? Ще більше, ніж воно вже і так є пошкоджене. Ми розуміємо, що в будь-якому випадку, навіть якщо ми дотримувалися всіх вимог під час освітлення, у нас волосся в будь-якому випадку є пошкодженим, правда? І дуже таким чутливим. Тут е, до цього є запитання, дівчата?
Нема.
Нема запитань, ми це гарно повторили. Тепер давайте гарно згадаємо, які у нас є етапи в хімічній завивці.
У нас їх три етапи.
У нас є завжди в хімічній завивці будь-яким, дивіться, наше завдання на майбутнє з'ясувати, які зараз є варіанти препаратів і які ефекти ми внаслідок тих різних препаратів будемо отримувати. Це наше домашнє завдання. Але ми розуміємо, що яким би ми препаратом не працювали, чи хімічним складником, чи біоскладником для завивки, в нас залишається завжди незмінно три етапи в завивці. Ну, в перший етап, звісно, що в нас входить? Ми вже сказали, що, звісно, що це миття волосся обов'язково, чисте, вимите, вологе.
Накручуємо волосся на коклюшки, накручуємо волосся на коклюшки і наносимо перший препарат.
Далі. Так, дивіться, значить, нам треба уточнити, як ми наносимо на коклюш, е, накручуємо на коклюшки. Тобто ми собі зараз в іншій лекції, вже наступній, будемо говорити про різновиди накручування, але саме до чого я підвожу вас, що в першому цьому етапі ви визначаєтеся з клієнтом, яким має бути ефект. Тобто ви тоді визначаєте, які, яка буде та накрутка, е, ви визначаєте метод нанесення препарату. Скажіть мені, що таке метод нанесення препарату? І він ділиться на три варіанти, пам'ятаєте що?
Е, Перший варіант
Прямий, непрямий і змішаний. Пам'ятаєте?
змішаний, це коли ми, наприклад, нанесли на коріння, а в кінці ми не чіпаємо.
Ні-ні-ні, змі... дивіться, почніть, е, ви якось почали з кінця. Почніть спочатку. Є прямий, непрямий і змішаний. Що таке прямий?
Е, Це коли ми наносимо волосся, ну, перед початком накручування ми наносимо препарат на волосся і туди накручуємо.
Так. Так. Так.
Але потрібно пам'ятати, що, ну, при такому методі потрібно дуже швидко працювати. Е, також такий метод можуть використовувати, коли дуже довге волосся і густе. Ну, е,
Е, прямий метод? Дивіться, що я хочу зауважити від себе. Прямий метод, це вже зрозуміло, що наносимо одразу препарат, а тоді накручуємо. Розуміємо, що треба крутити швидко. Е, повинні розуміти в будь-якому випадку, що найкраще сюди підходить коротке волосся або середньої довжини, тому що Ну, як би ви швидко не крутили, ваша техніка вже може бути дуже ідеальна, але тим не менше, якщо це дуже велика довжина, ну воно все рівно так швидко не вийде. Тому він не конче підходить оцей прямий метод для дуже довгого волосся, розумієте? Бо в будь-якому випадку займає багато часу, щоб закрутити кожне пасмо великої довжини. Ну і там ми знаємо, що в нас є, ми будемо в наступній зараз говорити темі, різні варіанти накручування саме довгого волосся, це треба собі буде згадати. Добре, коли ми під, нам підходить непрямий метод?
Це коли ми накручуємо спочатку волосся, а потім наносимо препарат.
Так, коли ми крутимо дуже довго, коли ми початківці, перший раз робимо завивку, або може третій раз, але тим не менше ми ще швидко не крутимо, правда? Нам тоді, ну але знову ж таки, тут коротке волосся підійде, середнє підійде, тобто підійде довжина, яка допом... ну, якби ми зрозуміємо, що ми її зможемо промокнути уже, коли вона накручена на коклюшку. Розумієте? Знову ж таки, якщо дуже довге волосся, і ми на одну коклюшку накрутили, так? Чи, наприклад, у нас є методи на дві коклюшки, ми з'ясуємо, який краще куди підходить. Е, ну, тобто розуміємо, що має бути певна техніка, яка дозволить нам все-таки використати цей непрямий метод, але промокнути наше пасмо повністю від корінчика до кінчика. Бо якщо, е, скажімо, у нас там велика довжина і ми закрутили і користуємося тільки після цього непрямим методом, у нас просто цей кінчик не промокнеться. Розумієте? І у нас не буде локона стійкого. Розумієте це? Це важливий теж такий момент в тому, що тут з'ясувати, де що підходить. Але, звісно, що це підходить для тих варіантів, коли є дуже довге накручування. Коли це довге волосся, наприклад, на дві коклюшки крутимо. Коли це, ну, розуміємо, що ми там навіть середнє крутимо, але ми дуже помалу це робимо. І нам не підходить прямий метод, тому що все горить, поки ми собі помалесеньку крутимо. Розумієте? То тут зрозуміло, куди його віднести. Ну і змішаний – це вже коли дуже довге волосся, коли є більше двадцяти п'яти сантиметрів. І ми використовуємо е, яким чином? З, е, змочуємо одну третю або половинку пасма, так, спочатку від кінців, накручуємо, а потім вже до кінця докрутили і разом все зверху змочуємо. Так, ну, знову ж таки, якщо ви крутите дуже повільно, тут теж трішки ризик, що кінчики почнуть відвалюватися. Тому тут також краще, там ми будемо зараз говорити в другій темі, є дві коклюшки, де можна е, підлаштувати все під, під свої навички, так? І е, залишити волосся в хорошому стані в результаті і з хорошим ефектом локону. Добре. Е, дивіться, накрутили ви вже, ви вже нанесли препарат. Е, скільки часу ви маєте його тримати на волоссі?
Та це вже все залежить, мабуть, від е, в загальному, як береться препарат.
Від волосся, так. Ну, дивіться, там дуже багато того загального.
Від волосся, від препарату.
Зараз перелічимо то загальне. Ну, якщо ви правильно підібрали під структуру волосся, під його, власне, пористість, то це вже величезний плюс. Бо ви ж розумієте, якщо ви підібрали, наприклад, ем, взяли препарат з найбільшою гігроскопічністю і нанесли на волосся з поганою гігроскопічністю. Буде у вас хороший результат? Ні, напевно, що нульовий, швидше за все. А навпаки, взяли, наприклад, препарат для, для поганої гігроскопічності, нанесли на е, підвищену або найбільшу, ще краще. Що буде? Знімемо з коклюшками. Дуже неприємна ситуація. Тобто тут також важливість того правильного підібрання препарату. Добре. Е, але які ще фактори впливають на те, скільки часу ми е, тримаємо на волосі? Ну, також ви повинні зразу...
Е, Це температура, е, ну, в приміщенні, вона також діє.
Кажіть. Так. Дуже.
Е, якщо, наприклад, е, дуже холодно клієнту, можна дати йому теплий чай. Це так.
Дуже холодно клієнту буде, якщо буде дуже холодно в салоні, розуміємо?
Ну, в салоні я маю на увазі.
Ну, логічно, так? Тобто розуміємо, що насправді ми говорили про...
Або можна також е, феном подути, але по спині. На коклюшки не можна.
Так. Так, безпосередньо на волосся з коклюшками з препаратом ми не дуємо ніяким гарячим повітрям. Лише, якщо, дивіться, як ми розуміємо, що береться, не береться, як ви кажете, ну, проявляється реакція, тобто,
Е, Ми беремо один, одну коклюшку і розмотуємо, і дивимося.
коли?
Е, Після...
Дивіться, е, є певний час, цей певний час є від
Там є певний час.
Загально.
десяти до п'ятдесяти максимум хвилин.
До двадцяти хвилин.
Далі.
Дивіться, що це означає? Це означає, що кожні десять хвилин, ну, ви накрутили, ви все гарно нанесли, ви вдягнули поліетиленову шапочку і вдягнули рушничок. Це нормальне природне тепло. Нічим не гріємо, все окей. Клієнтці чаю теплого можна дати. Можна. Е, далі. Кожні десять хвилин ми дивимося, десь там на одній зоні, на другій зоні розкрутили і подивилися, чи є в нас хоч якась спіраль. Є? Тобто, в когось може бути через десять хвилин, бо так волосся швидко, якісно проявляється. В когось може бути через тридцять. Так? Є такий сигнал, якщо через тридцять, але перевірка кожні десять хвилин. Це треба чітко усвідомлювати. Бо от на десяти хвилинах ще може не, нема реакції, а через наступних десять вона може вже бути. Тому ми контролюємо кожні десять хвилин. Далі, якщо є тридцять хвилин минуло, і ми розкручуємо, і є нуль, значить ми маємо право змочити ще раз. Буває так, що волосся більше хоче того препарату, і тоді почне проявлятися. Можливо. Але це також може бути сигналом, що ви не з'ясували деяких нюансів перед завивкою. Яких? Хто знає?
Гігроскопічність.
Ні, то ми вже з'ясували. От то все з'ясовано, але ми ще забули дещо запитати.
В загальному чи волосся піддається під будь-які накрутки чи ні?
Піддається.
Та я таке ще ні.
М, Я говорила не в одній лекції і в минулому році, і в тій, що ну, зараз.
Під час е, критичної.
Критичні дні, та, ми зобов'язані запитати нашу клієнтку. Ну, жінкам легше запитати жінку, запитати м, е, так, про таку ситуацію, бо реакція реально може бути в більшості випадків нульовою.
І вагітність, і так.
І вагітність, та, ну вагітність, переважно вагітні жінки, е, як вам сказати, які трошки дбають про себе і свою дитину майбутню, вони точно не підуть робити хімічну завивку. Ну, хіба що біозавивку, і то.
Не факт. Не факт. А якщо є, якщо такий запах подобається, <laughs> то спеціально підуть, та.
Переважно. Запах?
Ну ж є різні там, не знаю, тисячі.
Ну, не чула я, щоб такі запахи подобалися. Ну, окей. Е, ну, можливо, та, але це насправді не є ну, корисно для жінки в той момент, тому, власне, не, нелогічно. Але, дівчата, насправді, це от повністю може бути відсутня реакція. Це треба з'ясовувати. Ну, вагітність переважно, це вже так, більш такий з'ясований варіант.
Не факт.
Зрозуміло? Ну, не факт, так, що це якісь початки, так. Тобто, зрозуміло, дівчата, оцей момент ми мусимо уточнити, бо ми можемо все дуже гарно з'ясувати. Через це, що ми це не запитали, в нас катастрофа.
Все, Ваня, я ще перепрошую, слухай.
Ну, кажіть.
Та дивися, та каже, що ти наробив? Що тут?
Не так, неправильно написали хрещення.
Та не то, що неправильно, ні. То вона хрещення переробили нове. <laughs> Нові накази, я мушу. А то ота дівчина, так? Нахай, так, бо я, бачите, я, вона каже, що ти понаробив?
Та дівчина хай підпише.
Я кажу, що то я понаробив? Та вони поміняли старосту, міняють щодня, старосту міняють. На, а ви маєте ту одну чи дві групи?
Дві.
А є тут староста другої групи?
Е, вони будуть через годинку в мене.
Ага. Шукай своє прізвище. О, молодець, дякую. Але тут та друга група старости немає, ні?
А то не друга група, то одна така велика одна група.
То одна така, та, які гарні
Що ви?
Не пам'ятаєте?
діти. Візьмі ще за свої, там подайди ще своїх, як є ваші десь там сіркані.
Ні. Ага, то просто є прізвище, і я маю знайти.
Так.
О, Доліна Крамарова.
Ну. Ще подійде, ще якась має бути ваша.
І має бути, має, має бути. Не тут.
Ні, ні, тут, тут ні, тут тут у вас не тим боці. А ви хочете яку групу чи що?
Е, а во Бучак, во Бучак, бачите?
Ну, можете сказати, тут ні, на другій стороні, шукайте її тут бучак, чи вона тут переписана.
А я її не знайшла.
Та не може бути.
А є точно. Вона просто якось не по тому.
Ну. Угу.
Є, є, я думаю, нема, нема, шукаю з другої сторони.
Так, все, дякую.
Все.
Дякую.
Файно. Е, Так, на чому я зупинилася з вами? М, дівчаточки, про що я говорила? А, ну, про що я говорила? Вже згадала. Добре, отже, ми це все з'ясували і розуміємо, та, якщо все дійсно враховано, ну просто буває так. А, не з'ясували ще один момент, я забула. Якщо була анестезія, ну, наприклад, була якась операція, мінімальна, це може бути навіть просто стоматолог, та, і вкололи обезболювальне, та. Е, все, це вже в організмі зміна, і реакція може не відбуватися. Там декілька днів, ну якщо була якась серйозна анестезія, там, наприклад, операція, то треба, щоб місяць минув добрий, щоб все це анулювалося, тоді далі процеси звичайні, та, і ми можемо працювати. Це теж дуже важливо, в мене так було в клієнтки. Я просто про це не знала, вона просто про це не розказувала, що в неї була операція. Ну, ми вже...
Просто не вийшло.
А вийшло там, потім в кінці з'ясували, чому. Тобто, ну, таке теж треба питання пам'ятати дуже чітко. Бо клієнти переважно про це взагалі не знають і не думають. Розумієте?
Але дивіться, якщо, наприклад, навіть е, от я роблю хімічну завивку і мені не вийшло, бо там отак вийшло, як у вас. Вона не розказувала, я не запиталась, а гроші вона платить чи не платить за завивку?
Ну, ви вже в залежності, на яку ви клієнтку попали, так?
Час потрачений?
Якщо це все в адекваті, то все якось вирішиться, так? Е, а якщо попали на... Ну, то по-різному, то дуже залежить.
Який бізнес?
Вчили типи, типи, та, дуже ризикований, так. Зрозуміли, дівчата? Добре, е, тепер, ну, розуміємо, що так чи інакше, якщо у вас через тридцять хвилин не відбувалася ця реакція хороша, ви все-таки змочуєте ще раз, ви вже нічого не втратите.
А є таке, що, наприклад, десять з- замало, а п'ятнадцять вже забагато?
Ні, ну то то вже плюс-мінус, дівчата, ну та як п'ятнадцять вже забагато? Ну та побачили через десять хвилин, все добре, змиваєте. Тобто, от, оце коливання.
Вже не по факту змиваєш.
Ну, то неможливо перетримати, наприклад, тих п'ять хвилин, не вирішившись там дуже кардинально?
Ну та п'ять хвилин точно не вплине. Якщо ви перетримаєте двадцять хвилин після того, як вже є реакція, це означає, що вона відбулась, а ви далі руйнуєте волосину. Це так. Але ви тому і перевіряєте кожних десять. Ну, якщо хочете, кожних п'ять перевіряйте, це таке.
А якщо хоч більше грошей платити, то можна перевіряти.
Зрозуміли? Зрозуміли, дівчата? Отже, переходимо далі. Якщо у нас все окей, у нас хороший варіант, у нас є локон, да? Що ми робимо в кінці першого етапу і далі приступаємо до чого?
Сміття.
До змиття. Змиваємо. Як змиваємо? Змиваємо як?
Коклюшки ми залишаємо.
Коклюшки ми не розкручуємо, я до того питаю, бо хтось може думає, що треба розкрутити. Ні. Коклюшки залишаються закрученими. Ми е, що робимо? Змиваємо великою кількістю досить теплої води. Ну, бо це хімічний препарат, його треба вимити. Ми не маємо права використовувати ніякі шампуні, нічого такого, та? Але ретельно вимити треба перший препарат хімічний. Та? Зробили це. Промокаємо рушничком, правда? І далі наносимо в другому етапі що?
Другий.
Той хімічний препарат.
Який то другий хімічний препарат? Він називається фіксаж. Фіксаж. Що входить в препарат фіксажу?
Фіксує.
Ні, що входить? Що входить? Що входить?
Що, в смислі?
Аж Вода.
В смислі входить аш два о два, це є перекис водню.
Перекис. Перекис.
Е, тобто він має силу закріпити те, чого ми досягнули в першому етапі, правда? Всі то пам'ятають? Без цього може відбутися в нас оцей локін?
Ні.
Буде в нас хороша завивка? Ні. Тобто він обов'язковий цей етап, де ми наносимо перекис водню. Ми його що? Спінюємо. Ну, то не самий перекис, там є якийсь певний відсоток, нас це не цікавить. У нас є баночка для фіксажу і для конкретної групи. Все. Ми користуємося нею. Зробили піну, нанесли гарно на волосся з коклюшками, тримаємо скільки?
п'ятнадцять хвилин. десять.
Ми тримаємо десять з коклюшками і е, потім розкручуємо, ще п'ять тримаємо без коклюшок, гарно мнемо, так гарно спружинюємо волосечко і е, відповідно чекаємо е, ще п'ять хвилин.
І п'ять без.
Зрозуміло? Добре. Тоді що робимо далі? Другий етап простий.
Теж змиваємо.
Змиваємо гарно великою кількістю води і переходимо в третій етап. Третій етап це що?
Нейтралізація.
Нейтралізація. Що таке нейтралізація? Що ми маємо зробити?
Ми наносимо якусь маску, е, бальзам або можна
Якщо нема що робити, то беремо воду, калатаємо з оцтом або з лимонним соком, з харчовим оцтом або з лимонним соком і споліскуємо. Це кисле середовище, воно має силу і здатність загладжувати, розгладжувати всі наші лусочки е, на зовнішньому шарі і завершувати всі реакції. Та і нейтралізувати якраз все те, що було там десь в залишку, е, залишився ще десь, може, препарат, може перекис водню і так далі, все треба забрати. Ну, ми розуміємо, що найчастіше ми працюємо е, в салоні з бальзамом, так? Або маслом. Добре. Е, далі, от помили. Сполоснули. Е, шампунем всі пам'ятають. Ну, добре. Хотіла запитати, зараз сама розкажу. Скажіть, будь ласка, е, що не можна робити безпосередньо в день завивки? Далі три наступних дні завивки і ще якісь.
не можна мити голову
Мити голову.
Не мити голову.
і розчісувати,
Розчісувати ще.
випрямляти.
Точно не можна.
Ще щось не можна?
Крутити на електрощипці.
Та на що, то не так зручно.
Ну, повірте, що наших клієнтів фантазії вистачає, повірте нам. Ну, розумієте, поперед, тобто, що ви не робите в салоні в перший момент після завивки? Точно не мийте шампунем, точно не е, розчісуєте так, просто легенько широким гребінцем. Якщо це, наприклад, стрижка, корекція стрижки, максимально широке е, розташування зубців, і акуратно це, цю корекцію стрижки проводимо. Так? Далі. Е, як не можна вкладати, чим не можна вкладати? Щипцями гарячими, прасками, Потім навіть і щіткою, і феном гарячим повітрям. Цього ми всього не робимо зразу після завивки.
Можна взяти насадку дифузор.
Дифузором можна, можна бігуді накрутити, правда? І посушити красиво можна. І можна висушити природньо, точніше треба висушити природньо. Якщо у нас є що? Е, якась така особлива е, завивка, не якась там просто завивка, горизонтальна чи вертикальна, а є спіральна, е, є ламана, яку треба форму оцю зберегти локона, правда? Тоді просто що таке природньо? Просто дуємо феном гарно по черзі і чекаємо, поки це все гарно висушиться, правда? Зрозуміли? Далі, перші три дні то саме, клієнтці не розчісувати, а лише розправляти, не вирівнювати, не крутити на щипці, не, та, не, не формувати якихось зачісок, зрозуміли?
Не заколювати.
Залишити його в спокої на три дні. Далі вже можете мити, сушити, вкладати і маніпулювати. Далі, чого не можна, хоча дехто каже, що можна, але я кажу, що не можна. Е, фарбувати е, волосся можна зразу після завивки?
Ні.
Не можна.
Коли можна?
Ну, два
Місяць я, я би вже не фарбувала би взагалі з цією завивкою, мені здається.
Залежить.
Але я думаю, місяць хоча б два можна почекати.
Ну, якщо у клієнтки сивина, ви розумієте, що то ефект трішечки.
То або завивка, або фарбування. Тут е, або до
або вообще.
Ви
побачення.
Нічого не дала.
довговічний майстер. Ну, дивіться, два тижні це нормально. Два тижні це нормальна норма. Коли реально реакція закрилася, зупинилася, заспокоїлася, ми можемо продовжити. Ну, мінімум кажуть тиждень, максимум кажуть два. Ну, хто хоче перестрахуватися, каже місяць-два. Але повірте, клієнти, які носять, е, ну, там, хочуть мати красивий колір, красиві локони, і якщо ж і сивина, це просто нереально чекати так довго. Це теж, це, повірте, реальність. І е, дивіться, рекомендація по вашій логіці, особливо якщо клієнтка фарбується не в щось там світле, а якщо вона фарбується в кольорове і в темне, е, то коли? Перед завивкою це зробити за два тижні чи після?
Після.
Чому?
Е, колір буде вимивати.
Тому що.
Тому що завивка, хімічний препарат має здатність трішечки так вимивати, з'їдати наш колір, зрозуміли?
Препарат.
Оце важливий момент, щоб ми це знали. Бо це також е, називається дурного робота. Зробили, е, наприклад, мали фарбування гарне, зробили завивку, розумієте, все змилося.
Ще раз.
Ну, тобто, розуміємо, плануємо. Якщо ми з клієнтом консультуємося, радимося, як що, то ви як майстер маєте це все спланувати і узгодити. Зрозуміли, дівчаточки?
Мгм.
Отаке е, ми з вами зараз повторили, а в наступній зараз лекції продовжимо далі. Трішки відпочиньте.